Я кажу вам таку історію. Ще як я був молодим, та й мене і мого колегу, молодих хлопців, взяв один майстер в селі ринви клав. Та каже: «Будете помагати, та й заробите», ми так як підсобники, знаєте. Та він клепає ті ринви, клепає. Нарешті поклав одну ринву, доточив, каже: «А ну, хлопці, тримайте тако догори, тримайте її», каже, «а я йду додому, візьму рулетку, якісь свічки мені треба». Та й пішов. Люди добрі, ми руки тримаємо догори. І ой, руки чисто потерпли. Вже майже година пішла, руки догори тримаємо два. Шлях би це все трафив. Нарешті там ходив якийсь третій, кажем: «Дай якийсь патик», та й то підперли, та йдем дивитися, де той майстер. А він жив десь через три хати від того, де робили. Ми приходимо, чуємо в хаті якийсь рух. Відкриваємо і застаємо таку картину. Жінка лежить на ліжку, розумієте, і плекає грудьми малу дитину. Його жінка. А він пристроївся збоку, розумієте, робить свою роботу, любить жінку. Ми кажемо: «Пан майстер, пан майстер, шлях би вас трафив. Ви що робите?» Каже: «Молоко помпую».